Шикарне просто місце. Як вам подобається під соснах сидіть, прям Ксамілі, шикарні види, море.
Чудово, будемо так казати.
Чудово. Екскурсійна поїздка, як вам подобається? Ще доїдемо до Голубого Ока, потім Саранда і Герокастра були.
Да, спокійно поїздка буде. І все там. І потім вже,
Можна ще організувати поїздку на Корфу, да?
да, можна і можна організувати поїздку на Корфу, да,
Об'єднуємось з групою однодумців, як кажуть. Чотири особи і поїдемо по всій Албанії. Ціна недорого.
недорого.
Шикарні види. Також прогулянки морські на лодочках. Кому треба контакти, привеземо. Хто хоче просто вже завчасно забронювати, дам контакти. Відповідно, готельчик. Вам хто, до речі, готельчик подобається, який живемо?
Е, да, да, зручний, зручний, недорого.
Зручний, недорого.
Саме основне, що це недорого, але зручно.
Скільки ми платили? сімдесят п'ять євро, да?
сімдесят п'ять євро.
В липні всередині розгору сезону.
Всередині сезону, да, всередині.
На п'ять осіб. Тому кому треба, але зараз заброньовано, там з серпня місяця, з другої половини, вроді би там три вільно, а на вересень будуть вільно десь половина номерів. Тому плануйте на вересень. Вересень – це саме реально такий комфортний період для відпочинку. І Ксаміль вас чекає. По трансферу довезу. Всі нюанси підскажу, по дорозі поміняємо гроші, заїдемо в ресторанчик, і це виходить дешевше вам реально подорож. І пляжики. Ну, коротше, шезлонги тут тридцять євро, але шикарно, просто можна посидіти, просто комфортно і понасолоджуватись реально відпочинком в Ксамілі.